Всім Божого миру та благословіння, хай Бог береже кожного на тому місці, де ви є. Хочу з вами поділитися насправді дуже цікавою та актуальною темою на сьогоднішній час. Це про те, чи існує пекло. І знаєте, насправді багато зараз, особливо віруючих в лапках, кажуть, пекла немає. Яке пекло? Про що ви говорите? І такі вчителі, масово особливо їх, кажуть, пекла немає. Що ви вірите у таку маячню? Але, любі, насправді розчарую вас. Це тим, що є проблема одна. І ця проблема заключається в тому, що той, хто був учасником і свідком створення пекла, він сказав, що пекло є. І воно реальне. Книга об'явлення про це нам каже. Ця особистість – це є Бог, Ісус Христос. І у своєму слові Він каже, є пекло. Тоді виникає зразу питання. Вірити всяким віруючим, мирянам, філософам, психологам, багатьом таким знатокам лапші сатанинської, чи вірити особистості, якого звати Ісус Христос, який створив небо, землю і все, що на ній, і все, що в ній, під нею. І все це створив Бог. Ісус прийшов на землю і сказав, неоднократно у Євангелії багато згадується про те, що Ісус сказав, що є пекло. Тому кому нам вірити? Хто приймав участь і був свідком створення цього аду, як це формувалося тут на землі? Дозволив, щоб це було? Чи вірити таким супер-пупер віруючим? Думаю, відповідь чітка і зрозуміла кожному. Це насправді з біблійної сторони показує вам момент, але давайте поглянемо і з біблійної та логічної сторони, як людина думає. Ой, Бог, люблячий Бог є добро, любов. Як він може допустити муки страждання? Гієну огняну, пекло, як Бог може це допустити? Це неможливо, це нереально. Так зараз багато кажуть і думають людей, але скажу вам, раз Бог люблячий, то він є і справедливий, тому він і допускає гієну і пекло. А ти такий запитаєш, чому? А тому що пекло уже є на землі. Книга об'явлення також про це нам описує. На землі є муки, страшні страждання, невиносимі, болі, хвороби, смерті. І це зараз таке відбувається і завжди відбувалося. А зараз тим більше, ще гірше. Важко навіть собі перечислити стільки страждань і стільки мук, і душевних, і фізичних людина переносить за всю історію людства. Навіть сьогодні у нас іде війна в Україні. А це що, не є пекло? Є пекло. І це реально пекло, тому що війна, вона супроводжує страждання та муки. Кожного дня ми бачимо безліч свідчень, болю і страждань людей. Тобто муки невиносимі у людей. І історія людства просто переповнена цим. І саме головне, ці страждання і муки, їх менше не стає, а навпаки збільшується, збільшується і збільшується. Якщо подивитися статистику, то можеш побачити, що там десять відсотків із ста живуть більш-менш, а дев'яносто відсотків у світі їм щось не хватає. Хоча і тих даже десять ніби хватає, але теж щось не хватає. Але суть про дев'яносто відсотків людей – це люди, яким потрібно зводити кінці з кінцями.
Коли людина заробляє менше п'яти доларів у день, то що це є благословіння? Чи це є прокляття? Прокляття, звичайно, що прокляття. То цей рай чи пекло люди вибирають самі. І що цей світ, він поклоняється всяким політикам та людям. І що вони отримали у замін? Комунізм, так? Люди, вони намагаються будувати рай, так званий на землі, але результат вони показують інший. Прокляття, прокляття, прокляття. І воно тільки насправді збільшується. І весь фокус і секрет тільки в одному – це вибір, або ставка на Бога, або на людину, на земне, на сатану. Все дуже просто, дві дороги. Або благословіння, або прокляття, або рай, або пекло. Вибір залишається за людину. І цей вибір даже Бог не може за вас зробити. Амінь.